Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні ми будемо читати двадцять дев'ятий псалом. Цей псалом має назву «Пісня Давида на оновлення дому». Але є проблема із визначенням, за яких обставин, коли і навіть ким був написаний цей псалом, тому що деякі екзегети взагалі вважають, що автором цього псалма є Езекія, але більшість говорить все-таки, що це псалом Давида. І теж тут є кілька версій. Одна із версій говорить так, що Давид, наперед передбачаючи, що буде збудований храм Господній його сином Соломоном, написав цей псалом для того, щоб його потім читати наперед, якби написав, щоб його читати при оновленні цього дому, прославляти Бога, возносити Богу хвалу. Також одна із версій говорить про те, що, можливо, коли переносили ковчег завіту, і Уза торкнувся до ковчегу і помер, тому що йому було по закону Божому не, не дозволялося йому торкатися до цього ковчега. І тоді цей ковчег перебував у домі Овед-Едома, і, можливо, там теж було це оновлення на той момент, коли ковчег знаходився у цій будівлі. Але є ще одна версія, яка найбільш вірогідна. Ми знаємо, що коли Давид переміг всіх ворогів і зміцнив своє царство, то, ну, якщо так читати по Біблії, бачимо, що Бог попустив Давиду пройти через певне випробування. Можливо, для того, щоб стримати його ще від більшого якогось гріха. Тому що ми знаємо, коли в людини все гаразд, коли наступає час спокою, достатку, людина духовно розслаблюється і може втратити свою пильність. І тому Бог попустив, аби Давид впав у певну спокусу. Йому дуже захотілося перерахувати своє царство, мабуть, для того, щоб потішитися. Ось я такий цар, я зміг це все згуртувати, перемогти всіх ворогів. І він зробив цей перепис, і тоді, сказано, в нього дуже збентежилося серце. А наше серце бентежиться в тому випадку, як ми щось робимо неправильно. Якщо людина духовно жива, якщо вона має духовні відчуття, має досвід духовної боротьби, духовної праці над собою, то людина тоді дуже чуттєва до якогось гріха. Навіть якщо і десь щось зробить неправильно, то все одно її душа тоді бентежиться, вона відчуває, що зробила якийсь гріх. І ось коли він це зробив, а людина, як ми знаємо, робить гріхи, в певному стані затьміння свого єства, свого розуму. І вже потім, коли зробить гріх, лише потім усвідомлює, що вона насправді зробила. І ось він дуже збентежився. І тоді Господь сказав до пророка: піди і скажи, що там вибирай три кари. Ну і він обрав моровицю. І сімдесят тисяч людей померло тоді. І він просив про покаяння, і Бог його простив. От і тому цей псалом, скоріш за все, якраз і про цю історію. І тут є четвертий стих, який вважається месіанським стихом, тобто це є пророчий стих, і ми на це звернемо з вами увагу. <clears throat> Прославлю тебе, Господи, бо Ти підняв мене і не допустив, щоб вороги мої втішилися наді мною. Господи Боже мій, я взивав до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів душу мою з пекла, Ти повернув мене до життя, визволив мене з-поміж тих, що сходять у могилу. От якраз цей четвертий стих. Господи, Ти вивів душу мою з пекла, Ти повернув мене до життя, визволив мене з-поміж тих, що сходять у могилу. Якраз він і є месіанським, тому що у Старому Заповіті люди знали, що всі перебувають у Шеолі. А тут говориться про визволення із пекла. І тому, скоріш за все, Давид своїм духом відчув, що Спаситель прийде також і у Шеол, і спасе звідти всіх праведників, тому що до пришестя Сина Божого всі перебували у Шеолі. Християнські богослови теж мають різні думки, що таке Шеол, чи це дійсно пекло, чи це просто місце, де перебували праведники, нам достеменно невідомо. Але ми знаємо, що Христос сходив у пекло. Значить, виходячи з цього, мабуть, Шеол і є тим самим пеклом, де перебували всі праведники до моменту, коли мав прийти Викупитель світу і Спаситель світу. Співайте Господу всі святі Його, прославляйте святу пам'ять Його, бо на мить гнів Його і на все життя милість Його. З вечора плач, а на ранок радість. В моменти випробовування нам здається, що наша біда, наш біль, наше страждання ніколи не минеться. Мабуть, і Давид тоді теж на протязі цих трьох днів моровиці теж відчував цей важкий стан духовної боротьби, стан немочі. Йому здавалося, що це ніколи не припиниться. Але насправді Господь все-таки дає нам більше світлих днів. Ну, але якщо в людини на протязі довгого часу не проходить цей стан відчаю, то це означає, що це її особиста проблема. Вона не знайшла відповіді на свої питання. Вона, мабуть, перебуває в гордості, тому що гордість спричиняє страждання. І людина повинна розібратися із собою. І тоді з неї поспадають ці тягарі, ці камені з її душі, і буде обов'язково світло. В іншому випадку, дійсно, людина може на протязі дуже довгого часу перебувати у стані пекла.
І я говорив у дні благоденства мого, не похитнуся я повіки. Був самовпевнений, а Бог попустив, що він на себе не надіявся. Господи, Ти з милости своєї укріпив гору мою, але відвернув Ти лице Твоє, і я захитався. Тоді до Тебе, Господи, я взивав і до Бога мого молився, кажучи, яка користь у крові моїй, коли я зотлію, чи ж буде порох славити Тебе та сповіщати про істину Твою? Господи, почуй мене і помилуй мене, Господи, прийди на поміч мені. І Ти змінив плач мій на радість, зняв з мене одежу смутку і одягнув мене веселістю. Нехай же славить Тебе душа моя і не вмовкає. Господи Боже мій, буду славити Тебе повік. Дай нам, Боже, завжди перемагати в першу чергу себе, а тоді і прийде до нас Божа поміч, і наш смуток завжди буде перетворюватися на радість. Слава Ісусу Христу!